Я в цілому зараз цей залік вам покажу. Взагалі, у нас є залік двох типів. Ну, ви там бачите версію, скажімо так, чуть-чуть важчу. Вона важча через те, що ось тут з правого боку, на початку першої сторінки, як бачимо, це такий блог про подорожі. З правого боку тут є такий розділ, де є ось такі блоки. Їх є дві пари, а в кожному ще по такому дуже цікавому, дуже така цікава стилізація. Тобто, як бачите, фоном цього блоку це є білий колір, але додавлений такий ефект, що називається smooth, тобто розмитий. І виходить, у нас такий цікавий, ніби як прозорий ефект. Там є коротенька картинка, текст, кнопочки. Перейти до статті. Нижче на сайті наступний розділ ось такий має вигляд. Як бачите, зверху, добре вам видно? Так, видно. Зверху у нас є три таких блоки з іконкою, текстом, тобто підписом і текстом під ним. Це такі похожі, як ви в минулому завданні мали зробити вдома, якщо я не помиляюся. А нижче є отакий розділ з правого боку, а ця картинка, це вона стоїть на фоні. Наступний розділ ось такий на зеленому фоні, називається «Що почитати». І тут також є три ось таких розділи. І нижче є оці кнопочки, які ми робили з вами минулого разу. Також, але ми пам'ятаєте, там ще в нас була рамочка, тут у нас без рамки. Тут такий трошечки простіший варіант. От. І що в нас є? При клікові перейти до статті, наприклад, по скелі Довбуша, ми натискаємо перейти до статті. І ми переносимося на якраз сторінку скелі Довбуша. Ця сторінка, вона вже є простенька. Тут у нас є от цей картинки, заголовки, опис, от, дві картинки і відео. Ну, це така вже простесенька сторінка. І відповідно повертаємось на головну. От, як бачите, у нас при наведенні на покликання воно плюс підкреслюється лінією. От, але є ще версія чуть-чуть спрощена, і, мабуть, що краще нам буде зробити її. Тут у нас чуть-чуть спрощена чим? По-перше, анімації там деякі прибрані, от, наприклад, та лінія, тому що її ще важкувато створювати. І ми взагалі її трішечки пізніше будемо розробляти.
От. І з правого боку немає цього такого дуже важкого блоку з тими кнопками. От, бо буде трохи важкувато вам його зробити. Тому, в принципі, ми можемо, ну, робити без нього. От, далі воно повторюється, все, в принципі, те саме. Просто оці два таких моменти, вони доволі були складні. От, а стаття там та ж сама. От, це таке, що можна в цьому завданні, скажімо так, спростити. Ну, перш за все, як бачите, нам потрібно дещо попідключати. Звісно, Font Awesome підключити, щоб іконки працювали, підключити два шрифти. І наша головна сторінка, вона складається з чотирьох секцій. Тобто перша секція — це от у нас ось ця перша, друга секція — ось вона друга, третя секція — це є ось ця, і четверта — це є ось ця. От. Тому всі ці секції нам потрібно створити, і в нас є такі вже шаблончики. Бачите, є вже такі шаблончики цих секцій, а нам лише треба всередину вставити вже конкретніші розділи. Ну от з першим найважче, а інші, в принципі, вони дуже легесенькі. От, і стилі також є усі прописані. Але ще плюс потрібно фотографії. Фотографії, тому можете отут, там, бачите, є ціла папка Assets, і можемо, в принципі, завантажити одразу цілу папку. Натискаємо тут. От, і в ній є от image. Тобто можете цілу папку image завантажити, бо щоб не скачувати окремо картинки. Бо там, бачите, в ній ще є окрема папка post. Тому клікайте собі по image, завантажуйте її. Пам'ятаєте тільки, що коли ви завантажуєте, то вам це завантажиться в архів. Тому вам потрібно той архів відкрити. І всередині у вас там вже є папка Image, її перенести, наприклад, на робочий стіл. От. Перенесете цей image з архіву на робочий стіл. А далі вже, я думаю, знаєте, у Visual Studio створюєте папку Тема 10. В цій папці одразу собі створюєте нові файлики. Index.html, style CSS, І у нас там є на сайті статті. Ну, взагалі, у нас обов'язково це створити одну статтю хоча б про ті скелі Довбуша, бо по іншій, бачите, там нема статей. От. Але, в принципі, так як у вас ще попереду ціле літо, то ми створюємо, давайте, файлики для усіх статей. Їх є три. Тому напишемо так: post1.html. Або можна там написати, в принципі, як вона і називається, що там є про скелі, так? То можна так і написати. Скелі HTML. Наступне є, що Хортиця. Хортиця. Десь, мабуть, ну, приблизно, я там не знаю в транскрипції. Десь так, мабуть. Так, можливо, хтось знає, як правильніше, то мене виправити. І замок. І замок. От. І відповідно сюди ж, вже коли створите всі файлики, можете перенести вашу папку Image. Ось так. Тому що в ній там є ще, бачите, в ній, крім картинок, є ще інша папка Post для першої сторінки. Тому якось ось так у вас має получитися. Ану, пробуйте, створюйте. Це сторінка індексу.
У мене щось пише, що неможливо отримати доступ. Отримати.
До чого? До сайту?
Угу. Ну, для імпорту.
Куди саме?
Для імпорту так пише.
Для якого імпорт? Ще раз.
Для відкритого файлу. Давайте я вам включу.
Давай включимо щось. А ну натисни по темі 10 правою кнопкою миші і Sync Local Remote. А от там, ну, пише внизу, там, бач, пише Done. Значить, вони загрузилися на хостинг. Не знаю, що це воно. А ну, а в папці Image є картинки? Вони перекинулися? А ну, клікни.
Ні.
А, нема. А ну чекай, а де в тебе є оці image та папка? Де вона в тебе є? Ти її винесла на робочий стіл?
Вот. Зараз ще раз скачаю.
Ні, не треба ще раз скачувати, вона ж скачана. А ну, чекай, відкрий. У тебе там. Ні, це архів. А це треба відкрити архів.
А, і зробити. Угу.
Згорни браузер. От, спершу з архіва перекинь на робочий стіл папку ту, а потім вже з робочого столу в програму.
Угу.
О, а ну тепер попробуй.
Угу. Все
О, бач, тепер там є. А воно тобі, типу, як папка в папці залізла.
добре.
Ну, нехай вже буде. Добре.
Хлопці зробили? Поназивали?
Так.
Добренько. Значить, що, підключаємо спочатку всі матеріали, що нам потрібно. Значить, ну, можна тут, в принципі, написати, що блог про подорожі. Далі давайте підключимо скрипт, щоб працювали іконки. Можете взяти з попередньої теми, з будь-якого завдання. У нас у всіх завданнях в попередній темі був оцей скрипт. Ось, скрипт. Так, щоб працювали іконки.
А скрипт всюди вставити чи тільки в індекс?
До тих файликів ми дійдемо ще. Далі. Нам потрібно підключити два шрифти. Дивіться дуже уважно. Нам не треба раз заходити, копіювати, вставляти, а потім другий раз інший шрифт. Воно працює таким чином. Гляньте уважно. От, відкриваєте, наприклад, Open Sans. Бачите, з правого боку в мене вже тут є якісь вибрані шрифти. Я їх мінуснув, тут на мінус натискаю. От, Open Sans, вибрав цей шрифт. І натискаю Regular 400 плюсик. Він додався. От, і ще потрібно який шрифт, ще просто One. То я отут ще тепер в пошуку. От, вернуся назад на початок. В пошуку пишу Просто one. Бачите, ось цей шрифт. Клікаю і натискаю, от він тут тільки один має стиль, плюсик. Якщо у вас закрилося це вікно з правого боку, то не страшно, воно є ось тут вгорі, бачите, отут такі кубики і плюсик. От. І тепер ми бачимо у цьому віконечку, що нам одразу є два шрифти, бачите, тобто один і інший ми підключили. І в цьому покликанні, яке ми хочемо скопіювати собі, вставити в цей, то бачите, там пише, що є один шрифт, є інший шрифт. Тобто вони підключаються, тобто ми ніби як набираємо собі декілька шрифтів і всі разом вони підключаються. От. Тобто не треба в кожен шрифт окремо підключати. Тому ось таке виходить у нас збірка. Ну, але давайте, якщо вам важкувато зараз шукати, ми трохи багато хочемо встигнути, то вставляйте те, що я вам скинув.
Так. І дивіться, наш сайт зараз не має отут вгорі, де пише блог про подорожі, ми можемо тут змінити іконку. Бачите, яка там має бути іконка стояти? О, значить, як ставляться такі іконки? Вона у нас вже є завантажена. Вона от в нашій папці називається Favicon Icon. Я вам показував, де їх знаходити, є спеціальні сайти. І нагадаю вам, як вона підключається. У head ми прописуємо link, і отут дві крапки favicon. Favicon. І тільки у href тут треба це стерти, а вписати правильну адресу. Крапка, риска, image, там favicon. Ось так. Інші параметри не зачіпайте. Суто правильно вписати покликання. Так, тепер далі.
Далі у нас є секції. Заходимо на сторінку журналу. Структура першої секції. Копіюємо її. Вставляємо в наше body. Єдине, що, ну, в моєму випадку, я думаю, у вас також появляються пусті рядочки. Ці пусті рядочки забираємо. І у нас тут пише навігація з посиланнями. Нам потрібно, відповідно, тут вставити замість цього навігацію. Я буду ці фрази закоментовувати, ну, деякі, можливо. Значить, навігація — це у нас є тег nav. Так. Створюємо його. А всередині, раз це у нас кнопочки, ми їх створюємо за допомогою якого тегу? Ну, тобто, за допомогою якого тегу створюємо покликання? За допомогою тегу А ми створюємо покликання. В href пишемо назву файла. Спочатку індекс. І до всіх тегів А додаємо клас nav. Дивіться, в наші всі класи зазвичай, якщо складаються з, ну, типу як з двох слів і між ними ставлять підкреслення, то бачите, зазвичай ставлять чогось два підкреслення. Два підкреслення. Тому давайте і ми, щоб ви потім, навіть якщо я там вам скину якісь підказки і ви будете дивитися, то також усюди ставимо два нижніх підкреслення, щоб ви не помилилися і знали, ну, якщо щось у вас не буде виходити, щоб ви цю знали момент, що всюди має бути два нижніх підкреслення, якщо наші такі покликання, скажімо так, складаються з декількох слів.
Що тут у нас є за покликання? Тут у нас пише головна. Тобто ми з вами перейдемо на головну сторінку, на якій би ми сторінці не були, бо меню для інших сторінок однакове. А тут у нас пише блог, а тут у нас пише контакти. Але якщо б у нас тут просто були там, умовно, якийсь ідентифікатор, так, цього блогу, цього розділу блог, тому що це є внутрішнє покликання, то людина при клікові на нього би перейшла на сторінку. Тобто, але якби вона була на якійсь іншій сторінці, наприклад, сторінці зі статтею, то вона би не перейшла до цього розділу блог, бо тут би не було такого ідентифікатору. Тому, щоб ці покликання, ці меню однаково працювали незалежно від сторінки, на якій вони є, щоб завжди переходили на першу сторінку з конкретним покликанням, з конкретним розділом. То ми просто дописуємо сюди решітку і назву блогу. В нашому випадку блог це є яка секція? Це є секція третя, бачите? І там в ній буде ідентифікатор блог. Тому ми отак вставляємо індекс, хештег блог. Блог. Тобто ми при клікові на цей пункт меню ми завжди будемо переходити до нашої сторінки індекс і до розділу блог, бо він у нас є позначений ID. І так же само, де четверта секція. Вона у нас позначена footer, тобто там, де у нас будуть контакти. Тому тут ми прописуємо решітка footer. І там у нас є контакти. Тобто ми таким чином вказуємо повне покликання на нашу основну сторінку і на її якийсь конкретний розділ.
Є?
Є.
Ну, тут у нас оця складніша версія заліку з оцим.